Під час війни Даркінів Юнара, кулак тіні ордену Кінку, пожертвувала собою, щоб стримати глефу Даркінів у царстві духів. Там вона й залишилась, допоки дикий цвіт не повернув її разом зі святилищем, у якому вона була запечатана, до світу смертних. Коли око осліпне, а серце вагається, кулак має бити ще сильніше. Тепер, через кілька століть, Юнара опиняється в Іонії, яку ледь упізнає. Вона озброєна знанням та техніками, що були забуті дуже давно, до сьогодні. На зв'язку голос Рунтерри. Вітаємо у попередньому огляді Юнари непохитної віри. Юнара – класична представниця класу стрільців. Її ігролад має деякі особливості здібностей Еш та Севір у дещо зміненому виконанні. Ваше головне завдання, граючи за Юнару, це постійне перебування у русі, а також накопичення зарядів вивільнення, перш ніж змусити ворогів відчути усю силу тої, хто носить титул кулака тіні. Її основна зброя – це відносно великі духовні намистини, які є частинами артефакту, схожого джутсу, буддийського аналогу вервиці в християнсько-католицькій традиції. Тому ну ж подивитися, на що вона здатна. Для найкращого розуміння особливостей деяких здібностей варто почати з ультимативної власної трансцендентності, під час активації якої Юнара розкриває всю свою силу, входячи у стан трансцендентності на кілька секунд. У цьому стані всі її базові здібності посилюються та змінюються. Пасивна здібність – обітниця споконвічній землі. Критичні удари Юнари завдають додаткової магічної шкоди. І це, до речі, все. Так, нарешті пасивка довжиною в один рядок. Перша здібність – виховання духу. Юнара отримує заряд вивільнення з кожною автоатакою, а також додатковий заряд при влучанні по чемпіону або критичному ударі. На максимумі зарядів Юнара може активувати к'юшку та отримати додаткову швидкість атаки, шкоду та можливість бити по площі з кожною наступною автоатакою. Коли Юнара у стані трансцендентності, ця здібність активується автоматично. Друга здібність – дуга правосуддя. Юнара запускає закручену вервицю, яка завдає шкоди та сповільнює ворогів на своєму шляху. У кінцевій точці вона розширюється та на мить затримується, продовжуючи завдавати шкоди тим, хто не встиг відійти. Під час стану трансцендентності замість вервиці Юнара випускає потік духовної магії, що завдає шкоди та сповільнює ворогів по прямій лінії. Третя здібність – кроки Канмея. Юнара отримує короткочасний приріст швидкості пересування, що дозволяє їй переслідувати ворогів, змінювати позицію або ухилятися від деяких. У стані трансцендентності замість цього вона здійснює ривок. У формі, посиленій ультимативною здібністю, Юнара здатна перестрибувати стіни.
Наразі інформації про Юнару не так і багато, проте під час закритої презентації чемпіонки розробники люб'язно дали відповіді на деякі запитання. Далі пряма цитата з сесії питань та відповідей. Що було у вас на меті під час розробки Юнари?
Однією з наших основних цілей під час створення Юнари була розробка стрільця з класичним стилем гри. Якщо подивитися на нещодавніх чемпіонів стрільців, можна помітити, що багато з них значною мірою залежать від використання своїх здібностей, наприклад, Смолдер і Кайса, або ж мають унікальні механіки, які вимагають їх вивчення, як от Зері, Саміра, Ніла чи Афелій. У той час як Юнара створена для тих, хто хоче себе випробувати у тому, чим є сутність цієї ролі, а саме зберігання дистанції, кайтингу, виборі позиції та стабільне завдання шкоди протягом затяжного бою, але в сучаснішій і динамічнішій формі.
Яка її основна роль і чи можна грати за неї на інших лініях?
Юнара була створена безпосередньо для нижньої лінії, і нам не хотілося б її бачити на будь-якій іншій ролі. Як це часто буває, після релізу люди почнуть експериментувати з чемпіоном, але Юнара призначена саме для нижньої лінії, і ми будемо робити все, аби там вона і залишилася.
Як можна описати стиль гри за Юнару? У чому її головні особливості?
Увесь набір здібностей Юнари побудований навколо ритмічного чергування сили. Її перша здібність дозволяє накопичувати енергію, яку вона може використати для коротких, але надзвичайно потужних сплесків сили. Окрім того, Юнара здатна зламати час свого так званого простою за допомогою ультимативної здібності, яка не лише продовжує фазу посилення її першої здібності, а й значно підсилює решту її арсеналу, надаючи відчутну перевагу в бою.
Як найкраще грати за Юнару?
Гра за Юнару зводиться до вміння обирати правильний момент і розуміння, коли вона перебуває у своїй найсильнішій формі. На лінії вона зазвичай грає обережно, допоки її перша здібність не стане доступною або не буде готовою до активації. Тоді вже можна починати тиснути на суперника. Після влучного застосування другої здібності, що сильно сповільнює ворогів, Юнара може використати бонус до швидкості пересування від кроків Канмея, аби впевнено скоротити дистанцію і завдати максимальної шкоди. Вона має можливість швидко увімкнути агресію, коли з'являється такий шанс, і стає особливо небезпечною, якщо її ультимативна здібність готова. Найкраще Юнара себе показує в невеликих хаотичних сутичках, а не в масштабних і чітко організованих командних боях.
Як грати проти неї?
Найпотужніші комбінації Юнари пов'язані з її першою та ультимативною здібностями. Якщо ви бачите, що вона активувала одну із них, це чіткий сигнал тимчасово відійти й перечекати, поки ефект не закінчиться. Коли ж Юнара опиниться у своєму найслабшому стані, можна переходити у наступ і тиснути. Її перша здібність особливо небезпечна для команд, що тримаються купи, Варто враховувати радіус відскоку, щоб зменшити кількість випадкової шкоди, яку можна отримати. Юнара зазвичай починає бій безпечно лише в тому разі, якщо влучає дугою правосуддя у звичайному чи підсиленому ультимейтом виконанні, або ж союзники створюють для неї вдосталь можливостей. Якщо змусити використати її другу та третю здібності у відповідь на ваші дії, а не за її власної ініціативи, це поставить Юнару у вразливе становище і позбавить її контролю над ситуацією.
Чи виникали якісь несподівані труднощі під час створення Юнари? Чим запам'яталася розробка?
Перша здібність Юнари чудово поєднується з Рунааном. Протягом тривалого часу розробки ми активно використовували цей предмет і буквально винищували цілі команди, що стояли занадто щільно. Як з'ясувалося, шкода від її виховання духу при відскоках значно посилюється за рахунок критичних ударів. Якщо ж вороги стояли занадто близько один до одного під час ударів активною першою здібністю, вони буквально танули на очах. Окрім цього, багато снарядів у грі виглядають як сфери, наприклад, сніжок Нуну. Хоча насправді це тонкі прямокутники, які швидко переміщуються. Друга здібність Юнари надихнула нас на створення нової технології для хітбоксів круглих об'єктів, аби їхній контакт зі сповільненими ворогами визначався точніше.
Це вся інформація, якою наразі ми можемо поділитися. Слідкуйте за офіційними анонсами та очікуйте Юнару вже в оновленні двадцять п'ять чотирнадцять. А на цьому все. Протягом відео з вами був канал Голос Рунтерри, голоси за кадром Майя Ведернікова та Євген Киян. Якщо відео вам було корисним, будемо вдячні за ваш лайк, підписку та коментар, а також за невеличкий донат на платформі Донателло. Всі посилання в описі. До нових зустрічей, ще почуємося. Цьомки! Під час активації якої Юнара розкриває всю свою силу, виходячи у стан трансценз... Грьобане слово! Виходячи у стан трансценз... <laughs> Коли Юнара у стані трансцендентності... Боже, я перемогла це слово! Під час стану трансцен... Сама зараз в цей стан зайду.